Всім привіт, я Аіся, і я забула привітатися. Тож, вітаю! І сьогодні
Сьогодні я з моїми security та Лусічкою і Сонечкою будемо знімати тренд, в якому три людини готують. Одна з зав'язаними очима, одна не може розмовляти і одна не може чути. Сьогодні ми готуємо цінабончики. Цінабончики, так? Да. З корицею. Да. Зараз ми виберемо, хто у нас буде сліпий, хто глухий, хто. Так, перший.
Давайте зараз у нас розіграш на сліпоту.
А мені завжди везло.
Поїхали!
Я зараз від стресу розковирявся.
Ні! Ні! Я пошуткувала! Сонечка!
Сьогодні я сліпа. Ну, ладно, півгодини, да?
<laughs> Так.
Так, далі у нас глухота, погнали. Це добре. Ні, я з закритим ротом.
Ну да, молчать.
Я не чую, боже, це. Thank you. Коротше, ми будемо ще мінятися по 30 хвилин. Ролями, ну.
Ребята, на добраніч.
Так, значить, ми ставимо, значить, таймер на 30 хвилин.
Це безнадьога.
Нагрійте 3/4 чашки молока.
Скажете стоп. Girl.
Так. Нагрійте. І це не 3/4.
І ще? Давай так, ти мене б'єш один раз, коли да, і два, коли ні. І ще? Буль-буль-буль. Ой. Так, що там далі?
Нагріти треба.
Щас.
Молоко. Нагріти. Да. Ні, не так.
А, вилити, вилити, да?
Виливай. Виливай. Да, повністю виливай. Молодець.
Is somebody gonna match my freak? Is somebody gonna match my freak?
А, мені за ним слідкувати, типу?
Треба почекати, поки вони нагріються.
Виливати?
Лий вперед його.
<laughs> Не назад?
Да, лий вперед. Зверху посипати дріжджами 2,5 чайної ложки.
Ні, ні, не буде.
Дві. Дві.
I've been a nasty girl, nasty, I've been a nasty girl.
Соня. Вона взагалі не повинна все сипати. Ну, ладно, сип уже, сип.
Я молоко гріла, поэтому как бы.
Сип. Так, дай їй центр стати. Перемішайте. Поки дріжджі майже не розчиняться.
Я що знаю, коли вони розчиняться.
Витри його, Тала.
Я вже розплескала?
Отам.
Я розплескала?
Нет!
Що, я розплескала?
Нет.
Коли вони там вже розчиняться, ці дурочки?
Що?
О. Нормально.
Я не розумію.
Коли розчиняться дріжджі, коли все?
Ти намікаєш, що в мене банани у вухах?
Да!
Все, досить мішай. Досить.
Що далі? Читай, читай.
Цукор.
Ні, це Тала робить.
1/4 чашки.
<laughs> Це та.
Ні, 1/4 відраховую.
Та я її. А, тикнуть мені по тілу, коли все.
Ну да. Все. Здається, масло розтоплене, 1/4.
Давайте топить. 1/4. А ножик дайте. О. <laughs>
Давай їй оцю каструльку.
Кастрюлю.
So, so.
Та-та-та-та. Ой, танцювати вже, напевно.
All over me. Yes, me so. So, so.
А, ок. Ага. Що мені зробити? Ну, четверту, да?
Воно не відкрите навіть. Відкрий його.
Кажіть, да, ні, отак? Бий, якщо да. А, давай так.
1/4. Це не одна четверта. Це не більше. Більше.
Більше, так? Так?
Ну і що, що там практично половина?
Нет, ребят, давайте. О!
Все? Куда?
Там повинно бути більше масла все одно. Все, да.
Якщо там буде моє волосся, ніхто не проти, да? У нас там щось кипить. Это не я.
Воно горить!
У нас є ще половина масла.
Tummy full of edible gummies, I'm feeling yummy. Juicy.
Одне яйце.
Сюда? Сюда?
Соня, Сонечка, на. Лий. Ти точно нічого не бачиш?
Ні, я не бачу нічого. Я бачу тільки от тут плечі свої.
3,5 склянки борошна.
Сип.
Окей, yes.
Сюди.
Сип.
І ще три, і ще дві, і ще дві. Ой, я... Тобі.
Це капець. Куда?
А, більше не треба? Не треба?
Три? Ой, ну да.
Бийте по руці, коли все мені. Все? Насипала стакан? Щось мені підказує, що тут.
Там уже на чашку збереться, мені здається. Молодець. You're going great.
I know.
It's amazing. Amazing.
А може, стіл подвинем?
А може на І читай. Читай.
Пів чайної ложки солі. Вимішуйте тісто на середній швидкості 3-4 хвилини. Тісто має бути м'яким, еластичним, липким і гладким.
А якась ложечка, ну, не така ущербна.
Давай я трошки тобі помогу.
Мені здається, треба більше борошна. Угу.
Стіл чистий. Я уверен, він чистий, окей? Що? Місіть? Коли? Вона? Місіть? А я можу помісити, щоб... Нет? Місів. Руками. Це скоро все закінчиться, я тобі обіцяю. 9 хвилин, уже 7 хвилин. Все буде добре. У тебе чисті руки?
Да, я мила їх.
Молодець. Я ж не повинна чути сос.
Надо.
Луї, ти нормальний? Thank you. Все, з тістом поки ми його не трогаємо. Досить тіста! Поклади його! Поклади!
Це один цінабон, на пальці.
Накрити плівочкою, да. Це фольга, це не плівочка. Stop fighting! Stop! Stop!
Aisha Nicole Smith, I give me 20 grand to slide up inside. Instead of Jesus, I worship Trina. Instead of liquor, I drink some cream. You know, party's well proud of this little bitch. And when my boy
Ну що, чуєш мою музику?
Well, that's for sure. He might not look like he gets bitches, but honey, that dick was 11 inches.
Чесно замішала.
Луї, що ти робиш?
Я чуть-чуть.
Ну! Давай. Накрити плівкою. Я накрила плівкою, все добре.
Да, все? Падла слетела. Не достану. О, який чудовий звук. Тихо.
А, я вже можу відкрити наконец-то свій ротик. Просто півгодини молчать, це ужасно. Ребята, зараз погнали, тепер розіграш, да?
Давай.
Що, давай? Розіграш чого? Хто це? Що це зараз буде?
Сліпоти.
Сліпота.
Хорошо, давай.
Ні, ну зараз знову я випаду. Що за треш, капець? А, ні, тала випала.
Я кажу, музика, клас.
Музика крута така.
Все. Давайте, ребята, погнали, що у нас?
Так, читає Соня.
Готуємо начинку. У середній мисці змішайте розм'якшене масло. На. Оцей кусок цілий, цілий. А, ні, а дай склянку. Нам треба пів склянки. Як ти думаєш, сюди влізе пів склянки масла? Да? Засовуй оце сюди. Ні?
Все нормально.
Ні, ні, засовуй, засовуй.
Я засовую. Я засовую.
Засовуй, засовуй. А, розм'якшене!
Хто хоче облизать? Сюда?
Тільки не спаліть його, дурочки, блін.
Сама ты дурочка. Кто обзывается, то и сам так называет.
А я почула все. А я все почула.
А! Дайте мені руки помитися. Де? Умивальник. Умивальник, ребята! Де умивальник?
Що ти шукаєш?
Умивальник. Умивальник, руки.
Помити руки?
Направо повернись, умивальник.
А де мило, мило? Мило.
Це не
Все, merci beaucoup. Тряпочка. Соня.
тряпочка.
Тряпочка.
Я забуваю, що мені не можна говорити.
Соня. Соня. Все, я відірвала. Дякую.
Свиня, Тала, свиня ти!
Дякую, дякую.
Масло витягуйте.
А я що знаю, де то масло?
Ти де масло знімати? А, нижче говорити. Тихіше. А, так я ж в наушниках, баба глуха не чує. Читати? Ну, ви маєте взяти це розм'якшене масло, до нього цукор,
Як я його візьму?
половину.
Да, отак, все. Ні-ні-ні-ні, виливай, виливай. Виливай. Оп, да-да-да, отак. Єй!
Боже, що це за музика, ребята?
І ще так. Оп, все, молодець. Пів стакана цукру.
Та ти що? Приблизно пів це от стільки?
Пів стакану.
Чи от стільки? Ну, ти покажи мені краще. А.
Що воно до мене докапується? От это от?
Нормально?
Ні, більше. Все, все, все. Я сую тобі під руки. Во-во-во.
Не треба мені нічого сувати.
Оп, оп.
Фу!
Смачного!
Фу, це мерзотно!
Ну зато ти точно знаєш, куди. Підемо мити ручки. Підемо мити ручки. Підемо мити ручки. Іди на звук води.
А можна мені мило? Мило. Мило. Мило! Мило!
Я тобі вже нахерачила воно.
І витертись. Вася! Де воно? Можна витертись? Спасибо, як собаці. Тримайте.
Я піду дві ложки столові. Ні? Не столові? Да, 2 столові ложки сюди.
Що б ви зробили, якщо б на землю впав метеорит? Поясни це їй. Соня, Сонь, дивись на мене, дивись.
Що?
Look at me, look at me, дивись.
Я дивлюсь на тебе, да.
Земля. Земля.
Земля?
Метеорит. Пш, пш.
Меркурій, земля, взрыв. Взрыв, да.
Земля, да? Земля, земля.
Земля, да, да. Пришельцы, метеорит. Метеорит!
Що б ти зробила? Що? Що ти робиш? Що ти зробиш?
Я б вмерла. Ні, серйозно? Я би, ну, типа, люди, які врятувалися, я би їх, типу, отак от, ну, собрала, і я була б лідером, ну, спасала б мир, как бы.
А. Осінь, як я побачив перший раз свою.
Дай ножниці. А.
Мам, а можна я до тебе завтра приїду? Яку ще сумну пісню?
Так, дивись, Талуся, Талуся.
А лиш вона, лиш вона.
Талуся.
Дивись, да, дивлюсь уважно. Сидітиме сумна, буде пити, не п'яніти від дешевого вина. Скільки?
2 ложки.
Ти що, чуєш мене? Ви знаєте якусь таку пісню зі словом «мішай»? Мішай. Літай, літай, як на крилах. Літай, у тебе є сила. А на якій швидкості середня, мінімальна, максимальна?
Я хочу хавати.
Скажи читать.
Коли тісто збільшиться вдвічі, перекладіть його на поверхню, добре присипте борошном і розкачайте качалкою прямокутник розмір 9х14 дюймів.
Guys, what a flip происходит зараз. А де мука? Де скалка? Де каталка?
Та все, не психуй, та боже.
Я люблю своє життя, знаєте за що? Так от, а я люблю своє життя за те, що
Читати далі?
я розказала?
Дивись, дивись, 9х14 дюймів. Подивись.
Дякую, Тала. Дякую.
Ну розкатуй на глаз. Прямокутник має бути.
Шанси
А? О, давай я буду співати пісню, а ти вгадай, яка.
Давай!
Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла, baby. Ла-ла-ла-ла-ла, baby. You wanna be with me.
Отдай! Дякую. Що ти робиш?
1/4 дюйма.
Що происходит?
Сонечка, це не прямокутник. Отже, викладіть начинку на тісто, залишивши межу приблизно 1/4 дюйма. Навколо зовнішньої сторони тіста, починаючи зі сторони 14 дюймів.
А чому воно таке огромне?
Щільно скрутіть тісто та покладіть швом вниз, щоб переконатися, що він герметичний.
А треба все викласти.
Клас, клас!
Нормально? Да?
Легка абстракція.
Можете у мене миску забирати? Так. Ну, в принципі, я ж все обмазала, да? Соня. Соня, я. Да?
Це дуже бридко.
Де я?
Що?
Найдовший.
Найдовша сторона?
Найдовший. Да. I don't give a f*** 'cause I'm a billionaire. Billionaire.
Шматочки тіста по висоті повинні бути 3 см, помістіть рулетки, змащену маслом форму накрити рушником для підйому на 30 хвилин. У мене отакий.
Прям такий?
Угу.
Прям такий?
Угу.
I'm gonna have panic attack, guys.
У нас неприємності.
Які? Які неприємності? Немає неприємностей. 3 сантиметри? Да, 3.
Не написано скільки. На око, Аліса. Фу, яка мерзота. Дивіться, любі підписники, наші витвори мистецтва.
Постав там, де сковородка намальована. Так ви так казали, що вона прям фу, ужас, я вже думала. Любі підписники, ми відлучаємось на 30 хвилин.
Я закриваю рот.
Нарешті. Мені їх прям поливати? Ти впевнена? Може, давай мені ложечку, я їх отак от буду.
А можеш просто вилить все <laughs> туди? Нормально у вас все.
І так.
Молодець.
Я так.
Поки булочки охолоджуються, змішайте вершковий сир. Вершковий сир. Масло розм'якшене. What the
Масло? У нас нема масла! Скільки?
Воно не дуже розм'якшене.
Скільки? Ну, відрізати же надо.
Що вона каже?
Скільки?
4 столові ложки.
Ви тут, ну, на глаз. Давайте його топить, ну.
Коняка, та коняка, розбішака.
Майфред! Я вмию.
Ти вронила масло? Да? Вершковий сир 120 грам.
А скільки тут там?
120 грам.
А, дивись.
Там 300 грам. Я вам підкажу.
Три, ага, окей. 100. 200.
Я не думаю, що це 120 грам, якщо чесно.
Да. Ну, давайте я ще покладу там. Що це за комок?
Цукрова пудра 1 стакан.
Що це в ньому червоне?
Де? Де? Я не бачу.
Ну і ладно, да? Кого це в принципі хвилює?
Що?
Це серветка! Звідки там серветка?
Ребята, ви що, сумніваєтесь в моїх кулінарних здібностях?
Я не знаю, що пішло не так. Ну, а я вважаю, що вони будуть смачні, да.
А що з ним? Не так. Та вроді все ок.
Та не до крема, до наших сінабонів. А там було куча серветок просто цих рожевих.
А хто казав вилити крем на противень? Хто геній? Потушиться в ньому. Це ти ложкою.
Треба було сказати, треба було сказати.
Я сказала. Ну я сказала!
Ні,
Зато дивіться, який крем.
Крем. Не та аудиторія. Ну, коротше, ми поставили на скільки? На 30 хвилин у духовочку, чекаємо і будемо показувати результати.
Як вам пропозиція прибрати це все?
Пропозиція супер.
Guys, it's so perfect. Це дуже класно, це дуже yummy-yummy. Це цінабони точно, це схоже на цінабони. Це абсолютно схоже на цінабон. Друзі, напишіть в коментарях, з'їли б.
Я заради них стала глухою, ослепла. Що я ще робила? А, і оніміла.
І закрила рот.
Ні, ну це...
Знаєте, от это дуже модні, знаєте, такі круасанчики є, да, сплюснуті. А от это цінабончики сплюснуті, ну якби... Ой. Це дуже модно, guys, да.
Ребята, це біда.
Да, нормально все, пробуємо.
Як ти прям... Ладно. За мир і за любов. Ну це не сінабон, це печиво.
Ти що, смачно?
Але це смачно, да.
Смачно. А де серветка?
Схоже на сінабон, схоже.
Ну, от як я казала, модний цінабон, модний сплюснутий.
Започаткуємо свій бренд.
Да. Вгадайте в коментарях, якого ми всі зросту. Хто вгадає, получе
Сінабон.
фотку цього неймовірного цінабончика, який приліп
Знаєте, я прям хочу добавку, не повірите.
Давайте ставте оцінку від 1 до 10.
10.
А якщо об'єктивно, то я поставлю 7.
10.
Я ставлю 8, враховуючи, типу, що ми готували це просто аби як, виходить. Це дуже смачно.
10.
Ну, за естетику знімаю 2 бала.
Ну, і насправді воно не виглядає так, що хочеться від нього блювати, да?
Це ж правда?
10.
Ну, типа, на сінабон це схоже. Ну що, підписуйтесь на канал, подобайки.
І да.
Все-таки, да, може.
Донатьте на ЗСУ.
Пишіть в коментарях вашу улюблену пісню Скрябіна. Всі, окрім пісні «Мам», не одобряються. В бан вас.
Просто.
Пока!
А я б хотіла сказати вам дякую за те.
А я.
А я б хотіла сказати вам дякую за те, що вас настільки багато, моя мрія здійснилась. І вести YouTube вас, ну, на даний момент, коли ми записуємо це відео, вас 700. Дякую.
Давай ще раз, бо, по-моєму,
По-моєму, я так заржала під
Все добре.
встань.
кінець.
Все добре.
Давай.
Все добре.
Отак, тримай. Мам, ти мене вибач, що я став дорослим. Вже минула 43-я осінь.
І вже минула 43-я осінь.
Як я побачив перший